Привіт усім! Е, Сьогодні поговоримо про W-coin, W-coin, як вам вигідно, так його називайте. Що б тут потрібно робити і чи варто в нього заходити? Скажу вам так, е, варто в нього зайти, тому що на CoinMarketCap, так, є інформація вже е, про W-coin, W-coin. Її небагато, але е, інформація підтверджена, значить, дропу е, бути. Е, по інформації, що тут тільки є. Що таке W-coin? Це W-coin — це ігра клікер, е, в якій е, сообщество буде е, вирішувати, на якому блокчейні буде випущений токен. Тобто, що це значить? Ми з вами, так як е, ігроки даної гри, будемо вирішувати, на якому блокчейні вийде. Е, які є блокчейни до вибору. Ви бачите, зараз е, кошельок не можна підключити, тому що е, вирішується, на якому блокчейні е, буде дана гра. До вибору, що ми маємо? До вибору ми маємо блокчейни Ton, Solana і Ethereum. І ви бачите, що вісімдесят два відсотки людей, так, проголосувало за Ton. Тобто мільярд процентів він вийде на Ton, так як всі клікери, так. І ви бачите, що аудиторія тут є зараз півтора мільйони користувачів, тобто дропу бути. Тому що якщо він на CoinMarketCap є інформація, то йому бути. Що ж тут потрібно робити? Проста тапалка, так само клікаєте, натискаєте якомога більше, так. Можна, як в багатьох клікалках, одразу, наприклад, п'ять пальців зарядити, і тоді ви швидше просто-напросто проклікаєте. Скільки клікати? Дивіться, зараз в мене обновляється по шість енергії кожну секунду. Тобто ви просто ділите кількість вашої енергії загальної на кількість обновлень в секунду і ділите ще на шістдесят. Тоді ви дізнаєтесь, за скільки у вас заповниться ця енергія і коли потрібно буде зайти, щоб заново проклікати. Е, також перша вкладка Mates, тобто ваші друзі. Що ви можете зробити? Пригласити друга, і за нього ви отримуєте якісь монети. Бачите, е, дивіться, е, кожен новий е, гравець отримує дві з половиною тисячі коїнів, тобто ви отримаєте. І тридцять тисяч отримаєте, якщо у вас буде преміум, і плюс, точніше, в нього буде преміум, і плюс один відсоток від їхньої награди. Тобто, якщо ви когось запросите, то отримаєте тридцять, з преміумом тридцять тисяч коїнів і один відсоток від прибилі. Далі, йдемо далі. Є завдання, task.
Завдання, в принципі, ви дивіться, кожного дня вони обновляються, потрібно заходити просто і клікати. Наприклад, є перше заробити сто тисяч коїнів, і за це ви отримаєте ще десять тисяч зверху. Їх можна заклеймити. Також у мене виконаних, бачите, що є присоединитися до телеграм-каналу. Ще десь присоединитися, легкі прості завдання, які потрібно виконати. В принципі, все всім ясно. Переходите везде, це все виконуєте, по завданням все ясно. Далі стейкінг. Ви можете стейкати свої w-coin під двадцять відсотків. Що потрібно зробити? Наприклад, натискаєте на, на стейк і ви хочете на три дня застейкати. Вибираєте три дня, це ви отримаєте плюс два відсотки. Продовжити. І, наприклад, там двадцять п'ять відсотків, двадцять сім тисяч коїнів хочемо застейкати. І натискаємо Continue. Тобто, виходить, що ми заробимо шістсот, навіть менше, там п'ятсот, п'ятсот коїнів. Натискаєте на стейк і чекаєте, через три дня ви зможете забрати свої застейкані монети. Далі, в бусти. В бустах, як і в всіх клікерах, є батарея, три рази дається вам на день, і за кожні двадцять чотири години вона обновляється. Ну і також, як в других є там ракета, тут є такий кубик Lucky Dice, по якому ви зможете в течение двадцяти секунд повишену доходність мати. Далі, бустери, все як обично, Tap, Maximizer, то есть увеличити вашу енергію ви можете. Тобто, все, ми апгрейд зробимо тапа. Щось глючить. Ну, в принципі, в принципі, ви поняли, так? А, далі є е, робот, який за вас може е, збирати. І є е, мультиплеєр. Е, тобто можна отримати екстра ікс сто рандомних е, монет. Е, я ще цього не, е, не дійшов туди, тому що тільки почав клацати. Далі є скіни. Тобто скіни е, маєте купляти, бо це може бути подобне, як було в ноткоїні. Так? Не знаю, чи зараз купиться. Щось, щось глючить зараз. В принципі, недавно вийшов цей w-coin, w-coin, поэтому може глючити. Пробуйте через час заходити і клікати. В принципі, все все ясно. Дроп підтверджений. Гаманець по гаманцю іще немає гаманця, тому що вирішується, на якому блокчейні буде. В принципі, вже все вирішено буде на тон. Просто потрібно почекати, коли він буде підключений. Ну і я думаю, що дроп потрібно очікувати. Може бути, як і в багатьох клікерах зараз третій квартал, четвертий, може навіть четвертий квартал, так? До кінця року. Поэтому потрібно клікати, клікайте і будемо розвиватися разом. Більше клікерів ви зможете зайти в нашому телеграм-каналі. Зараз вам покажу, як виглядає наш телеграм-канал. Є і Give Channel. сто двадцять сім нас учасників тут зараз. І е, якщо ви за, натиснете на закріплені повідомлення, ви, ви побачите, що в яких тапалках ми брали участь, яких заробили, е, і які потрібно першочергово розглядати. Вони зазначені такою галочкою. Позачергово зазначені е, пальцями справа і зліва показую. Но е, в майбутньому скину е, файловий документ, в якому більш подробно розповім, в який потрібно заходити, і позначу кольором. Тому, якщо ви дивитесь це відео, підписуйтесь на канал і будемо розвиватися разом. Всім успіхів!